З дві тисячі сьомого року Мелітопольський ліцей-інтернат «Творчість» співпрацює з чеською гімназією місто Унічов. Раніше ці зв'язки обмежувалися переважно культурним обміном і приїздами делегацій, а вже другий рік поспіль учнів ліцею запрошують на міжнародну конференцію для творчої молоді та літню практичну школу, яку організовує Вишегородський міжнародний фонд.
Як розповіла вчитель англійської мови ліцею «Творчість» Tatiana Livshenko, Вишегородський міжнародний фонд був створений двадцять років тому. До його складу входять представники Чехії, Словакії, Угорщини та Польщі. України там немає. Приймати участь у всіх заходах, організованих фондом, можуть лише його члени. Та Мелітопольський ліцей так себе зарекомендував, що вдруге його учнів запрошують до участі у міжнародній конференції. дев'ятнадцятого-двадцять третього вересня четверо ліцеїстів виступали на другій подібній конференції з презентаціями на різні теми.
Учащие представляли свои доклады на английском языке. И, конечно же, стоит сказать, что конференция прошла с большим успехом, и выступления наших учащихся, ну, без ложной скромности можно сказать, что стали гвоздем программы.
За словами учнів, дана поїздка дала їм можливість не тільки отримати дипломи міжнародного зразка, а перш за все набратися досвіду.
Первый раз вообще и, и, и участвую в конференции, и за границей первый раз, было очень интересно, новый опыт все-таки.
Мы все изучаем английский язык, и наконец-то у нас появилась возможность поговорить с ними. То есть в первый день, когда мы только приехали, конечно, у нас была какая-то дистанция, но потом, когда мы вместе ходили по экскурсиям, плюс совместное проживание, они нас как бы сблизили, и нам легче стало общаться друг с другом. И мы, в принципе, ну, отлично понимали других детей, и они с удовольствием общались с нами. Мы поняли, что они очень, ну, дружелюбные и вполне открытые дети. Поэтому для меня это было, наверное, самым запоминающимся.
Крім участі в конференції, учасники поїздки побували у багатьох визначних місцях Чехії, від яких у них залишилися приємні враження.
Очень красивые города, построены все по одному типу, еще средневековому. В центре памятник жертвам чумы, которая прокатилась по Европе. Потом площадь, центр города, ратуша, какие-то основные музеи. И вокруг всего этого строятся магазины, кафе, ну, в общем, древность идет рука об руку с современным миром.
Мы посетили университет имени Палацкого, Оломоуцкий государственный университет. Эм, огромный университет из гранита черного, бетон, все стеклянное. Мы общались с профессором лично, все было на английском языке проходило. Вот. Ну, мы его очень спрашивали, он отвечал на вопросы все наши. Мы общались сколько мы хотели, вот, ну, стояли и просто с ним говорили.
На цьому співробітництво мелітопольців і чехів не завершується. Вже у липні наступного року чеські колеги прибудуть з візитом до нашого міста. А восени дві тисячі дванадцятого за ініціативою та фінансовою підтримкою Вишегородського міжнародного фонду проведення третьої міжнародної конференції для творчої молоді буде організовано саме в Мелітополі.
Також завдяки участі у даній конференції ліцеїсти можуть претендувати на стипендію, яку надає Вишегородський міжнародний фонд для навчання у найкращих європейських університетах.